На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Про кого це я, малята? Діти, погляньте, хто кружляє над квітами. Це метелик. Метелик комаха. Погляньте, який він гарний. У метелика невеликий продовгуватий тулуб і великі гарні крила. Що метелик робить крилами, дітки? Так, змахує, складає. А для чого метелику крила? Так, щоб літати. Що це є в метелика? Лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий метелик? Вірно, на квіточку. Хто знає, де живуть метелики? Метелики живуть в лузі, у лісі і в полі. А як ви гадаєте, чи треба ловити метеликів? Метелики дуже ніжні і необережно торкнувшись, їм можна сильно зашкодити. Метелики, дітки, це окраса природи. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидів, чи, може, квітка біла. У метелика є друзі, а хто вони, зараз почуєте. Мов химерний літачок, сіла бабка на сучок. Цілий день вона літала край ріки, біля дворів, скільки мошок поковтала, скільки з'їла комарів. Бабки – великі комахи і вправні мисливці. Своє життя вони починають у воді. Дорослі бабки відкладають яйця у струмках та ставках. З яєць з'являються личинки, яких називають наядами, і вони живуть у воді 2 роки. Полюють вони на інших комах, мілку рибку, пуголовків. Коли вони готові перетворитися на дорослих бабок, то виходять із води, прикріплюються до стеблинки рослини і скидають стару шкурку. Бабки більшу частину життя літають, сідають лише для того, щоб поспати. Вони справжні хижаки, здобич хапають на льоту. А зараз, діти, придивіться до трави. Кого ви там помітили? Так, це мурашки. Всі мурашки роботящі, серед них нема ледачих. Цілий день вони працюють і мурашник свій будують. Не для себе, для родини, для всієї мурашини. Діти, на землі існують тисячі видів мурах.
На землі їх більше, ніж будь-яких інших комах. Живуть вони групами, що звуться колоніями, в яких тисячі і навіть мільйони особин. Великі самиці, яких звуть царицями, відкладають яйця, а інші працюють на користь колонії. Мурахи – чудові будівельники, справжні силачі і старанні працівники. Мурашник схожий на справжній будинок. Там є кухня, дитячі кімнати, сміттєзбірники і навіть туалетні кімнати. Подумайте, дітки, і назвіть будівельний матеріал мурашок. Це камінці, листячко, гілля і соломинки. Під великою сосною дім будуємо юрбою. Гілочки, траву, пісок ми тягаємо у лісок. Чи впізнали ви, малята, хто так вміє будувати? На землі повнісінько крихітних комах. Вони живуть на деревах, під корою старих пеньків, на землі, в листі і в траві. Не ображайте їх, діти. Вони приносять величезну користь. Якщо ви взяли до рук равлика чи сонечко, будьте із ним обережними. Розгляньте і відпустіть їх назад у траву. Жива природа потребує нашого захисту і допомоги.